В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душі тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Ісус: «Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожний бо, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиниться. Котрий із вас, батьків, коли син проситиме в нього хліба, чи камінь дасть йому? Або коли попросить риби, чи дасть йому гадюку замість риби? Або коли яйце попросить, дасть йому скорпіона? Отак, коли ви, бувши злими, умієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки більше Отець Небесний дасть Святого Духа тим, що просять у Нього.